Вітаю всіх підписників. Автомобіль Golf електричка. Майже новий, 19 рік, але вже є проблеми. Не працює дверний замок. Я вже трохи розібрав. Ось так виглядає всередині все. Бачимо, що тут вже нема ніякої фальш-панелі. Динамік продовжують прикльопувати на закльопки. І бачимо, що вони навіть різні по розміру. Попередній автомобіль до мене вже приїздив, встановив діагноз, що не працює сам замок. Тобто дроти усі цілі. Він зачиняє двері, але ні з пульта, ні з кнопки ніяк її не відчиняє. Імітував, що у нас двері зачинена. Дергаємо за ручку, вона не відкриває замок. Тобто замок продовжує залишатися зачиненим. Інша двері відчинена. Зачиняємо двері. Тобто тут у нас все зачинено. Не відчиняється. Ручку смикаю, нічого не відбувається. Так, тут зачинено. Так, спробуємо відчинити. Тут відкрилось, а тут ніяк. Тобто власник яким чином відчиняв двері? З пульта опускав скло і потім смикав за ручку двері і відчиняв двері таким чином. Як я казав раніше, я все перевірив, тобто імпульси приходять на відкрить, на закрить. Електрична цепь справна, але сам замок по якимсь причинам не відкриває центральний замок. Попередньо робив діагностику, було купа помилок, як завжди, по ВАГ-групі. Півтора листа помилок. Нас цікавить ось центральний замок, повишена температура, була помилка, і електроніка двері водителя, привод центральной блокировки замка, недостоверный сигнал, электродвигатель центрального замка, обрыв цепи. Ось такі помилки були, коли я робив діагностику. Помилки стер, клацнув замком туди-сюди, відкрив, закрив, помилки знову з'явилися. Автомобіль приїхав до мене у другий раз вже з запчастинами. Придбали замок, все тут номер, Віка авто. Клієнт навіть привіз разові перчатки, сказав, що якщо щось піде не так, то його можна здати у магазин. Але треба, щоб не було ніяких зайвих слідів. Ось він розпакований. Руками його не чіпаю. Приєднав роз'єм до замку. Тут також зімітував, що він зачинений.
І тепер можемо поуправляти замком. То зачиняю. Слухаємо, клацає він чи ні. Тобто зачинили, відчували звук закриття замку. Тепер нажимаю відкрити і слухаємо знову, відчиниться він чи ні. Тобто чули, да, що він відчинився. Перевірити, відкрився він чи ні, треба, мабуть, якийсь рычажок потягнути. О, я потягнув, і він відкрився. Так, в цьому рідному замку то звуковий сигнал є тільки на зачинення, а на відчинення його не чутно. Тобто він не спрацьовує. Тобто замок можна встановлювати. Хочу сказати, що мій діагноз підтвердився. Тепер треба розбирати далі, витягати рідний замок і встановлювати новий. Зараз буду розбирати і буду вам показувати. Ну, почну, звичайно, звідси. Зняв пластикову деталь, витяг тросик через отвір і дроти. Стекло було опущено, то я його підняв за допомогою пульта. Тобто зачинив замки, утримав нажатою кнопку зачинення, і скло піднялось, бо тут заважало воно. Ось бачимо, трос іде до ручки. Замок тримається двома гвинтами. Ось така біта з дрібним шагом. Я тільки у Volkswagen бачу такі дрібні головки таким шагом. І це, до речі, ще менший розмір. Завжди трохи більше розміром насадка повинна бути. Ну, відкручуємо. Опа. Замок не виходить. До замка всередині приєднані дроти ось такими защіпками, котрі йдуть до ручки. Тобто я їх зараз від'єднав, їх там два штуки таких. Замок тримає ще дверна лічинка. Була закрита наружним ковпачком. Знизу є така прорізь. Під ключ піддіваємо, вона знімається. І потім є доступ до серцевини. Але щоб її витягнути, цю серцевину, треба було зняти ось таку захисну накладочку, ковпачок. Був такий довгий гвинт у цьому отворі. Він був закручений, але він сторчав трохи, виступав з двері. І далі треба отой гвинтик викрутити. Торкс на 20 беру і викручую його. Ну ось я її витяг. Ну це викрутив, той також викрутив. Потім туди втопив углуб, залізяка якась є. І далі вже пошатуванням витягнув цю дверну лічинку. Викручую цей гвинт. Ну ось я його витяг зовні. Тепер треба Від'єднати тросики і приєднати їх до нового замку. Тут ще он стікає вода. Вон бачимо, краплі текуть по руці. Вона, не знаю, що тут вона робить, але під цим ущільнювачем чомусь є волога. Тут ось кришечка така. Відкриваємо. І там ще один тросик знаходиться. Той, що до ручки йде. А ось сюди входить дверна лічинка. От відкриває, закриває замок з ключа. Так, ну що, буду намагатися від'єднувати тросики, приєднувати їх до нового замку. Вдягну рукавички, щоб не замацати новий замок. Та будемо гратися вже потім з приєднаним замком, з приєднаними тросиками. Зняв я старий замочок, ось він, і вже приєднав тросики до нового замку. Бачимо, що тут ніяких кришечок нема, тобто трохи він такий облегчений, цей замочок. Тут на цьому тросику також нема ніяких захисних пластмасочок. Будемо перевіряти. Зачиняємо замок. О, на два щелчка. Так. Тепер замки у нас якби відчинені. Спробую потягти ручкою. Ось бачимо, я тягаю ручкою. Так, щелчок чули, замок відчинився. Замок зачиняємо знову. О, на два щелчка. Так, натискаємо кнопку «Зачинить двері». Так. І тепер знову я смикаю за ручку. Бачимо, ручка ходить, але замок не відчиняється. Тобто він там у нас зачинений. Так, відчиняємо двері. Смикаю за ручку. Чули щелчок, замок відчинився. Тобто все працює. Ну що, як бачимо, новий замок працює. Тобто можна його вже встановлювати на своє місце. Якби не дуже складно на цьому автомобілі все розбирається, вже трошки менше роботи потрібно зробити, щоб витягнути дверний замок. А раніше то без матюхів не обходилося. Але все рівно автомобіль 19-го року, німецький, І всі бажають їх придбати. Бачимо, що скільки років пройшло, а вже несправність проявилася. Що буде далі? Ну, побачимо. Життя покаже. Але ви моє ставлення до автомобілів ВАГ-групи знаєте. Ну, собі я його не купив, не купляв і, мабуть, не буду купляти. Хоча люди кажуть, що на ньому достатньо комфортно їхати. Можливо, заперечувати не буду, але бачимо, що поломки у них бувають і достатньо часто. І ще хочу сказати, що ремонт автомобілів ВАГ-групи треба починати з комп'ютерної діагностики. Без діагностики ви майже нічого не зробите. Тому раджу придбати, якщо у вас є автомобіль ВАГ-групи, придбати сканер там Вася Діагност, або можна лаунчер придбати, якщо ви займаєтесь ремонтом автомобілів різних. Або сканер там, не пам'ятаю, VCDC, по-моєму, якось так називається. Ну, це майже той же Вася Діагност, тільки Вася Діагност русифіцирована версія, а VCDC він російської мови в ньому немає. Так, все, що буду збирати, покажу вже, як працюю у зібраному вигляді. Закрутив, цей гвинт закрутив і бачимо, що він торчить. Не знаю, для чого він, але він так. І тепер поверх встановлюється ось така заглушечка. О. Так, все, тут зібрав. До речі, у кріпленні замка є три отвіри кріплення, але бачимо, він тримається всього на двох. Вирішив перевірити, працює сама дверна лічинка чи ні. І ще з'ясував одне невдобство. Тобто, якщо ми ключ так вставляємо, можна, скажімо, зачинити двері. А якщо їх треба відчинити, то бачимо, впирається у ручку і треба ключ перегортати іншою стороною, тільки тоді можна його відчинити. Ну, якось незрозуміло, навіщо так робити. Тут я все встановив, назад, повернув, роз'єм приєднав. Сюди треба також вернути ці кнопки. Знаружи зняти їх дуже важко. Я намагався, у мене не вийшло. Тому виймав їх зсередини. Є ось тут такі білі цятки, ну, фіксатори, котрі тримають ці кнопки. Тобто тут викруткою натискав на них і виштовхував уперед. І потім тільки виймались ці кнопки. Майже зібрав двер.
Що у нас тут по кріпленню? У ручці один гвинт і під ручкою гвинт. І ще знизу, ось в цьому місці, під ключик на 10 пластиковий фіксатор, котрий треба провертати на 90 градусів. От, і все. Далі вся карта кріпиться на пістонах, на кліпсах. Ну і там знімаємо догори, підіймаємо, бо, як завжди, у ВА-групі карта одягається на ущільнювач скла. Але в цьому автомобілі чомусь карта знімалася разом з цим ущільнювачем. Хоча, коли збирав, то ущільнювач знімав і ставив його окремо, а потім вже на нього одягав карту. Ну що, як завжди, від'єднувались роз'єми у карті, тому зараз буде куча помилок. Тому я знову підключив свій лаунч, включив запалення і роблю діагностику. І зараз подивимось, скільки буде там помилок. Бачимо електроніка двері водія, привід центральної блокировки замка, недостовірний сигнал, электродвигатель центрального замка, обрыв цепи. І ось третя помилка: индикатор работы центрального замка, неисправность в электроцепи. Інтерфейс вільного доступу, антенна. Ну, це вискочили з-за того, що я там роз'єм був, якщо пам'ятаєте, котрий йшов на ручку, його від'єднував. То ось додаткова помилка з'явилася. Все, тепер ми все це видаляємо, підтверджуємо. Всі помилки обнуляться. Потім пограю знову центральним замком і подивлюсь, з'явились помилки чи ні. Так, тут зачиняємо замок. Так, помилки удалилися. Ну, давайте заново протестуємо. Так, быстрое тестирование. Зачиняю, відчиняю, зачиняю, відчиняю. Ну, все. Я думаю, вистачить, хай тепер шукає помилки. Просканував авто і бачимо, помилок зовсім нема ніяких. Хоча я замком погрався, позачиняв його, повідчиняв, все працює. Помилки ніякі не з'явилися. Тобто автомобіль можна віддавати, все працює. Так, можна встановлювати ручку. Для зняття ручки, то тут є ось такий пазик під викрутку. Піддіваємо і виштовхуємо її сюди догори. Встановлюємо в зворотньому напрямку. Все зібрав, перевіряємо. Пробуємо з ключика.
Дзеркала склалися. Так, тут зачинено. Так, тут у нас вільний доступ, то мій ключик подалі віднесу, щоб вона зразу не відкрилася. Так, смикаємо за ручку. Зачинено. Так, тепер беру ключ, кладу у кишеню. Двер відчинилась, дзеркала розклалися. Ну, бачимо, працює. Все робить. Ось такий сьогодні був ремонт автомобіля Volkswagen Golf 2019 року випуску. Автомобіль приїхав до мене о 9 годині ранку. Зараз 10:30, тобто за скільки там? 1,5 години, мабуть, да? Я впорався при наявності запчастин. Цього разу трошки проще було. Нагадаю, було відео по автомобілю Volvo S40, то там також довелося міняти замок дверний, але це мені вдалося тільки з третьої спроби. Тобто автомобіль приїздив до мене 3 рази, і тільки з третього разу я замінив запчастину, встановив беушну, бо оригінальний замок там стоїв 10,5 тисяч гривень. І ніяких там подібних замків, там китайських, ще якихось немає. В природі немає. Тобто або оригінал новий, або оригінал беушний. Все, варіантів інших нема. Тут я не знаю, скоріш за все, також замок не оригінальний, але підійшов. На цьому сьогоднішнє відео буду завершувати. Кому відео сподобалось, ставимо пальці догори. Хто не встиг підписатися, підписуємось. А я надалі для вас буду знімати цікаві відео. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.